Привіт, малята! З вами знову робот Піксельок. Хочу подякувати вам, моїм маленьким друзям і вашим батькам за те, що підписуєтесь на мій канал та ставите вподобайки. Адже моя ціль – це зробити як можна більше малят кмітливими і щасливими. Хі-хі. Тому рекомендуйте канал своїм друзям і давайте починати. Уї! Вау! Перший пазл – це тваринка з пухнастим хвостиком і великими очима. Хто же це? Лемур. Давайте складати його разом. Почнемо з мордочки, лапок. Так, правильно, це що таке? Спинка? Так, правильно. Так, ще лапки є. А тепер залишився хвостик такий великий, довгий. Щось не виходить, пробуй інакше. Так, правильно. Є, правильно, ми склали. Клацаємо на кульки. І йдемо далі.
Lemur.
О, а хто це так кумедно сміється в саванні? Це гієна. Складаємо її разом хочеш. Лапка і хвостик. А це що таке, лапки такі? Та ні, щось не підходить. А, може, це вушка. Є, правильно, ти такий молодець. Давай доскладаємо лапки. Так. Так, спинка. І що в нас залишилося? Мордочка. Пум! Готово! Кольорові кульки не забуваємо. Ти встигаєш? Молодець. Як вона смішно сміється.
Hyena.
Йдемо далі. Ого, хто це такий могутній і має великі роги? Це гну. Так, давай складати. Зберемо його по шматочкам. Так. Ой, це складний. Але ти дуже вправно це робиш. Так. І хвостик. Молодець. І що залишилось? Мордочка, правильно. Ура! Ми склали всі три пазли разом. Ви справжні молодці. Не забудьте підписатися на канал і ставити вподобайку, щоб не пропустити нові пригоди з Піксельком. До зустрічі! Бі-буп!